Сижу я на такому прекрасному місці, просто гляньте. Просто гляньте на цей фон. Боже, це просто, це я не знаю, так знімати на такому фоні. <laughs> В общем, зараз те, що раніше в мене не відбувалося, а зараз почало відбуватись. І це так дивовижно, чудесно. Раніше теж відбувалося, але не наскільки. Це те, що в мене почали притягуватися люди, які дійсно, ну от просто от людина якась десь ні звідки появилась, і просто класна людина, просто кайфово мені з нею спілкуватися. І просто такі люди, які от, приємно спілкуватися, адекватні, добрі, щирі люди. Раніше наскільки сильно такого не було. Тобто, да, появлялися люди, але от знаєш, коли я так захотіла, подумала, я хочу, щоб такі люди були в моєму житті. І вони самі так появляються. І що помінялося в моїй поведінці? От коли появляються люди не по моїм інтересам, їх потрібно відштовхувати. Тобто все, що не по твоїм інтересам, не тільки дії, а й люди, які тобі не подобаються, з якими тобі некомфортно. От просто не для тебе вони і все. Їх потрібно точно так же відштовхувати, як і речі, які тобі не подобаються. Ну, типа, ти там не подобається тобі робота, ти з нею уходиш, наприклад. А якщо люди, то от у мене в голові була така установка, типа, що людей не можна обіжати, не можна там якось відштовхувати нікого. Всі ми, типа, браття і сестри. Ну, коротше, такий бред трошки. І для того, щоб це поміняти, для того, щоб почати бути з тими людьми, з якими тобі комфортно, потрібно теж таких людей негативних відштовхувати, а не завжди якби думати, що якби, ну, люди, ми всі люди. От, може, комусь обізветься, тому що у мене такий був прикол. Я до людей усіх ставилася, типа, всі можуть зі мною спілкуватися, всі можуть до мене приходити. Приходьте, типа, приходьте, я вам усім поможу, я з вами усіма подружусь, всі ви будете моїми друзями, і всі хлопці, які хочуть бути моїми хлопцями, вообще, знаєш, типа, ну, я то отшиваю таких, <laughs> но мені жалко їх обіжати, мені жалко бути грубою, якось, знаєш, і від цієї жалості Получається такий момент, що ще дужче сідають на шию, ще дужче вішаються, ще дужче якби такі люди непонятні появляються. А от коли ти отшиваєш таких людей, таких подруг, таких пацанів, якби, тоді приходять ті люди, які дійсно по твоєму запросу. Тому що це вже ми всі знаємо, це вже давним-давно сказано. І тебе ніхто не появиться, поки те місце не буде пустим. Да, але коли люди появляються, вони теж не зразу там приходять ті люди, які тобі дійсно підходять. Спочатку приходять странні люди. І от важливість в тому, щоб їх відталкувати і не думати, що всі люди для тебе, не думати, що ти для всіх. От. Це такий прикол, який я обнаружила і провірила. <laughs> Так що у мене вже сьогодні і вчора, вже 2 дня підряд попадаються класні люди, з якими я знайомлюсь, і все круто. А ті люди, яких я отшиваю, які мені не підходять, я їх продовжую отшивати. І так набагато проще. І всім лучше, всім краще. Так що, щоб знали. <laughs>